Всім доброго ранку. У мене така зовсім незвичайна локація, як для початку влогу, але я в Києві і дуже хочу вам знімати влог. Вчора я приїхала, цілий день працювала, тому зовсім було не до влогу, я адаптовувалась, а сьогодні субота, тому саме час знімати вам влог. Уже з самого ранку приїхала на Оболонську набережну, буду тут гуляти і беру вас з собою, тому бажаю вам гарного перегляду. Подивіться, як тут гарно і спокійно. Вранці ще так мало людей. І, до речі, я нарешті піду на ось цей міст, тому що в минулих влогах я ходила сюди, але показувала вам, що дуже багато людей і не було як там пройтись. А сьогодні можна прогулятися. Прийшла на острів і чому б і не море, да? Єдине, що це дуже багато різних будівель, дуже великий тут пляж, є багато місця погуляти, походити, випити кави, позайматися йогою. Дуже круто. А з цього боку ще є ось такий от спортивний майданчик. Можна пограти в волейбол і піти собі ось сюди позайматися, потренуватися. От такий от бархатний сезон, коли можна походити по пісочку. Всі, звичайно, їдуть десь до моря, в Одесу. Я приїхала в Київ. Але по пісочку таке похоже, такий теплий. Тут люди, до речі, всі засмагають собі. Приїхала в Ретровіль, і я одразу захотіла зайти в H&M. Дуже люблю цей магазинчик. Він відкритий тепер в Україні, тому взяла ось дві пари джинсів. Насправді вони однакові, просто різного розміру, і буду міряти. Ніби б нічого, але тут низька посадка і мені не подобається.
Ми ще приїхали до торгового центру. Я дуже хотіла прикупити собі осіннього одягу, зробити класні осінні луки, але що сьогодні не мій день, і чомусь завжди в торгових центрах мені дуже складно знайти щось собі одягнути, все дуже велике. Тому я, в принципі, приміряла багато одягу, але нічого не підійшло, тому я навіть вам нічого не знімала. Єдине, що перші джинси були дуже класні, дійсно, але мені не сподобалась посадка. І зараз ще годинку нам потрібно погуляти, і ми йдемо на фільм. Купила собі квитки на «Граф Монте-Крісто». Це прем'єра зараз тільки вийшла, тому дуже хотіла на цей фільм сходити і якраз вдалося купити ще й квиточки. Переглянули фільм, дуже був цікавий, дуже сподобався, і йдемо з гарними емоціями додому. Я вже вдома, нічого вам більше не назнімала з Києва, тому що дорога і також ще були деякі походи по магазинам, але нічого прям дуже цікавого. І хочу вам ще показати свій новенький манікюр. Такий от трендовий темно-бордовий колір. Дуже подобається якраз на цю осінь. Коротенькі, квадратні, все як мені подобається, і да, треба трішки перепочити від довгих. А також я ще забрала дві посилочки, тому що те, що я не знайшла нічого в Києві, це не означає, що немає нічого в онлайн-магазинах. Замовила собі дві таких дуже класних речі і зараз буду вам все показувати. І розпочнемо ми з цієї посилочки Хейбека. Я дуже давно спостерігаю за цим брендом. Також я бачила різні розпаковки від інфлюенсерів, тому захотіла собі також у них замовити і відтестувати, наскільки якісна у них продукція. Перший ось такий комбінезончик, він досить легенький і ліг дійсно як друга шкіра. Я вже уявляю, як буду ходити в ньому на тренуванні, а також можна робити різні осінні луки з рубашкою, з тренчами, з сапогами чи з угами. Дуже подобається. Ось тут така от тканина. Прям такий силуетний. А друга це ось така от сорочка в такому молочному кольорі, трішки коричневатому, і від бренду OK Show.
Вона така прям оверсайз. Так от все виглядає, і, до речі, рубашка гарно стилізується і з цим комбінезоном. Я вже зібралася та буду йти наносити всі кремчики, масочки і буду завершувати цей влог. Всім дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступному.